Зараз з нами потерпілий у Чутово активіст, координатор громадського комітету люстрації «Ніколи знову», активіст «Свободи» і ряду організацій, мабуть, всі навіть не перерахую, Сергій Бондар. Привіт, Сергію.
Вітаю.
Перш за все, як себе почуваєш? Це, мабуть, зараз те, що нас найбільше має хвилювати.
Ну, як виглядаю, так і почуваю, по суті. Одразу хочу вибачитись за свій вигляд і за те, як я буду будувати свою мову, так як дещо все-таки плутається вже в голові і так як пов'язано з травмами, може все-таки язик заплітатись, може втрачати деякі слова.
Добре, ми перш за все просто покажемо, як відбувається те затримання, щоб наші глядачі розуміли просто приблизно, як то все виглядало. Далі розкажеш деталі, що відбулося, чому відбулося, на твою думку. Ні, не можемо зараз показати. Ну, тоді поговоримо, потім покажемо відео, як тільки буде готово. А, ось воно. Ну нічого, як тільки запуститься відео, тоді поговоримо. Розкажи, будь ласка, що сталося. Тобто ти, перш за все, надійшло повідомлення про те, що нібито затримали там якихось російських сепаратистів на кордоні між Полтавською і Харківською областю. І, ну, от таке трапилося. Потім уже буквально за кілька хвилин з'явилася інформація про те, що то насправді були активісти, які їхали до Харкова там, допомагати стабілізувати ситуацію. Це так?
Так, по суті, у Харкові саме в цей день мало відбутися і відбувся проукраїнський захід, захід, який був організований активістами Харківського Євромайдану. І ми, як київські активісти, їхали їм на підтримку, на посилення заходів у місті Харкові, заходів, спрямованих на єднання України. По суті, от якраз на півдорозі до Харкова, на межі Полтавської і Харківської області, ми потрапили у засідку міліцейську, і майже половина активістів, котра прямувала до Харкова, вона опинилася у руках місцевої міліції. Серед міліції, котра нас затримала, це були представники «Соколу», спецпідрозділу ГУБОЗу, і були представники, хлопці бачили шеврони, форми «Беркуту». Тобто те, що нас годують тим, що «Беркут» начебто розформований, це все фікція, це повний обман.
Тобто реально були наші
Реально були шеврони «Беркуту», реально були бронетранспортери, снайпери, автоматники.
бронетранспортери ми бачили на фото, от беркутівців треба буде пошукати на фотографіях і відео, щоб мати ще такі
Ну, там досить багато їх було, я сподіваюся, ви знайдете. Точно так же там було дуже багато представників Служби безпеки України і місцевих слідчих з Полтавського і Харківського головних управлінь міліції.
Тобто ви фактично їхали на автобусах, їх зупинили і
На автобусах, на приватних машинах ми їхали особисто з нашої делегації, тобто нас їхало чоловік 50, напевно, їхало спринтером, білим мікроавтобусом ще одним і двома легковими машинами. Усі автомобілі розтрощені вщент, їхні сліди до сих пір ми не можемо.
автомобілі розбили?
Автомобілі розбили. Нас витягали через вікна, через двері у міліції, напевно, не прийнято запрошувати. Я сидів, от, по суті, найближче до дверей у мікроавтобусі, і виходить, коли ми під'їхали, ми вже бачили, що за 100 метрів до цього блокпосту посеред поля, посеред дороги, котра знаходиться по обидві сторони цієї дороги було поле, тобто нікуди ти не звернеш, вже нікуди ти не подінешся. І от за 100 метрів до самого блокпосту вже майже під кожним деревом лежали снайпери, лежали кулеметники і автоматники, тобто ми зрозуміли, що вже, ну, нікуди ніякого виходу немає, треба вже, ну, якось їхати і розмовляти, до кого ми потрапили, все-таки, можливо, це сепаратисти, можливо, це міліція, якщо міліція, можливо, вдасться якось ну, залагодити, так як, ну, ми, по суті, їдемо на їхню підтримку в тому числі. І от як тільки нас зупинили, одразу автобус оточило чоловік 20-25 людей у чорній формі з автоматами, одразу повибивали всі вікна і почали людей діставати через вікна. Я сидів поруч з дверима, тобто двері відчинили вони все-таки і витягли мене назовні.
То тобі ще пощастило, що ти через двері вийшов, а не через вікно.
Ну, <laughs> відносно пощастило, насправді.
Ну, м'яко кажучи, чорний гумор абсолютно.
Так, виходить, витащили мене через двері, я одразу оголосив, що я є помічником народного депутата, давайте кличте старшого за званням, будемо спілкуватись. Ну, от старшого за званням покликали, тричі прикладом я отримав по обличчю, і десь хвилин 40 я був без свідомості, але час від часу все-таки свідомість вмикалась, я так спалахом пам'ятаю, що відбувалося. Я пам'ятаю, як з мене зрізали одяг, я пам'ятаю, як вивертали мої кишені, як грабували, як знімали наручний годинник, як знімали каблучку з пальця. Я пам'ятаю, як перебирали документи, журналістське посвідчення в тому числі. І от дуже такий характерний спогад, коли розрізали на мені одяг, я згадав, як затримували і вбивали Сашка Музичка, тобто його перед тим, як застрелити, спочатку розрізали одяг, щоб переконати, чи немає на ньому бронежилета. От коли на мені розрізали одяг, я вже зрозумів, що, ну, скоріш за все, будуть стріляти. Напевно, вже пора прощатися, але одразу я втратив свідомість і вже опинився в автозаку уже з побратимом, тоді тільки, якби вже з того часу пам'ятаю події.
А з вашими друзями те саме відбулося? Тобто, фактично, скільки людей, за твоїми підрахунками, отримали травми і якої тяжкості це травми?
Ну, власне, травми отримало точно чоловік 50 з Києва, це ті, що їхали нашим транспортом.
Це такий десь рівень, як у тебе, чи пом'якше, хоч трохи з ними обходилось?
Це, як у мене, більше, і в декого трохи пощастило, трохи менше.
І ну, чоловік 50 – це, власне, наших було активістів, чоловік 30 – це харківські хлопці, активісти харківські і журналісти, котрі намагались прибути туди, вияснити, що ж відбувається.
То і журналістів
Вони вже після нас їхали. Так, там Полтава 2000, один журналіст точно був, він зі мною в клітці сидів в автозаку. Точно так же у нього там навіть більше трохи обличчя розбите. Інших журналістів там затримували точно так же. Тобто це вже разом 80 десь чоловік. Плюс затримували дуже багатьох випадкових людей, і вже коли міліція війшла в раж, то просто-напросто зупиняли цивільні автівки, зупиняли маршрутки, котрі прямували до Харкова, витягували всіх чоловіків, котрі там знаходились, просто-напросто грабували, знімали каблучки, знімали все дорогоцінне, били, вимагали гроші. Потім, коли вже розуміли, що люди обчищені, їх закидували назад в маршрутки голими босами і відправляли далі на Харків. Ну от, власне, так це відбувалося. Тобто, за моїми підрахунками, мінімум чоловік 100-120 пройшло через цю от м'ясорубку тоді.
100-120.
Да, десь так. Ну, я от, коли ми били, я пам'ятаю тільки оце, по суті, перші.
А звідки та інформація? Тобто ти спілкувався з тими людьми, тобто це ти і люди, які разом з тобою їхали, і інші групи теж які?
Так, зі мною потрапила дуже різношерстна публіка у автозаку. Там був якраз журналіст газети, по-моєму, «Полтава 2000» чи «Вісник Полтава 2000», не пам'ятаю, як точно називається. Зі мною потрапив випадковий пасажир з маршрутки, якого просто роздягли без документів, кинули в автозак. Зі мною потрапило декілька київських, полтавських активістів і навіть іноземці.
Тоді скажи, будь ласка, мабуть, питання, яке наших глядачів цікавить на цей момент найбільше. Вас побили, тому що вас переплутали з сепаратистами?
Ні, нас не переплутали з сепаратистами, це я точно можу сказати. Нас одразу, як тільки затримували, одразу називали фашистами, бандерівцями, німцями. От в основному, я не знаю, але чомусь замкнуло місцевих міліціантів на тому, що ми німці і нас потрібно стріляти. Ну, от навколо цього вони будували будь-які слова, котрі от вони намагались до нас вжити.
Зрозуміло. Як ти ставишся до заяви міністра Арсена Авакова, який вчора написав на Фейсбук про те, що він типу докоряє тим людям, які разом з тобою їхали в Харків, нібито ви там могли дестабілізувати ситуацію, яка, на думку Арсена Авакова, ну, вже на той момент була стабілізована. Правда, проросійські сепаратисти на наступний день заперечили Арсену Авакову, побивши величезну кількість людей на учасників мирного мітингу Євромайдану, так званого Харківського.
Ну от, по суті, ми якраз на наступний день мали і залишитись, щоб захистити цих євромайданівців, але нас міліція відсікла, і євромайданівці все-таки побили на наступний день. Але, повертаючись до теми Арсена Авакова, до його заяв ніяк не можна ставитись, так як до нього особисто.
Ставитись абсолютно ніяк не можна. Потрібно вимагати трибуналу його особисто і його підлеглих, так як він особисто і власноручно видає злочинні накази з приводу утисків політично активних громадян, котрі здатні в подальшому протидіяти новій умовно-демократичній владі, але ми бачимо ті методи, котрими ця влада діє.
Угу. Кажуть про те, що типу, не всі добре ставляться до такого радикалізму українського, в даному випадку, якщо говорити про тебе, до правого радикалізму. Наприклад, ну, говорять про те, що ви їхали туди у Харків, ви були озброєні, у вас були коктейлі Молотова з собою, у вас були щити з собою, битки були бейсбольні, були шоломи. Це правда? Тобто ви озброєні їхали туди?
Озброєними ніхто не був, були засоби самозахисту, це там декілька щитів, можливо, котрі ми хотіли передати самообороні Харкова. Це щити звичайні майданівські, тобто там і дерев'яні, і залізні. Були деякі особисті каски, можливо, були газові балони, але коктейлів Молотова явно у нас не було.
Коктейлі Молотова.
Хто мав справу з коктейлем Молотова, з ними в одному приміщенні знаходитись більше 10 хвилин, напевно, неможливо, так як просто уже себе починаєш недобре почувати. А тим більше їхати 8 годин в одному транспорті з ящиками коктейлів Молотова, ну це повний бред.
Ну, це ж випара бензину.
Тим більше, якщо вже апелювати, якби ми навіть їхали з коктейлем Молотова, хоча цього не було, апелювати до того, що це зброя, абсолютно не можна, так як нашим законодавством використання і взагалі приготування коктейлів Молотова не заборонено. Це не є вибуховою речовиною. Це запалювальна суміш, ніяким законом не заборонено. Тобто будь-який громадянин може ходити з обома руками коктейлю Молотова по вулиці, його ніхто не вправі затримати.
Юридично це дві великі запальнички дві великі виходять.
Юридично, так.
Ага, ну зрозуміла ситуація. Скажи, будь ласка, взагалі, ну, що далі будеш робити, ну, коли вилікуєшся? Сподіваюся, що скоро.
Зараз ми сподіваємося на повернення хоча б деяких наших особистих речей, записів, блокнотів там і того, що ми реально повністю все забрали.
А реально все забрали?
На мені якимсь дивом вижив виключно ремінь. На інших хлопцях це все не виживало, бо ременями зазвичай зв'язували руки, коли наручників не вистачало, так як дуже багато було затриманих, наручників не вистачало, зв'язували скотчем, ременями.
Угу.
По суті, от забрали повністю все з кишень, вичистили.
Маємо оперативне повідомлення, блискавку, так звану, як це журналісти називають. Верховний суд України закрив газову справу екс-прем'єра Юлії Тимошенко у зв'язку з відсутністю події злочину. Отже, сьогодні відбулося спільне засідання всіх палат Верховного суду. І 42 із 48 суддів, які там були присутні, поставили так звану жирну крапку у справі Юлії Тимошенко, так званій газовій справі, ну, тому що злочину вони там не побачили. Як ти вважаєш, а як ти оцінюєш ті кроки, які робить теперішня влада щодо стабілізації у східних регіонах, оскільки, ну, ви якраз з тою метою, наскільки я розумію, туди їхали, ну, як ви говорите.
Так, ми саме з цією метою їхали, але чомусь кроки теперішньої влади відбуваються по обличчям націоналістів і патріотів, захисників цієї держави.
А що вони мали б зробити, на твою думку, замість того, щоб бити тебе прикладом по обличчю?
Вони мали би знаходитись в той час у Горлівці, у Макіївці, у інших містах, в котрих захоплювались міськвідділи, райвідділи, обласні і районні державні адміністрації. Вони не мали бігати по лісам за українськими патріотами, тими, хто, по суті, цю владу вивів на ті місця, на котрих вона знаходиться. Вони мали протидіяти сепаратистам, і та кількість спецпідрозділів, котра була задіяна для утисків нас, власне, вона би в корінь могла зломити ту ситуацію, котра зараз відбувається на Сході. Зараз всі ці умовно антитерористичні операції, котрі проголошує Арсен Аваков, вони абсолютно бездіяльні, вони абсолютно нульові, вони не призводять ні до яких результатів.
На Фейсбуці.
Ми бачимо, що сепаратисти розгулюють зі зброєю посеред українських міст. По суті, весь Донбас палає у повстаннях сепаратистів, і особисто Арсен Аваков і його відомство абсолютно бездіяльні в цьому. Вони набагато більш краще практикуються у затриманнях і побиттях людей без зброї, їхніх пограбуваннях. А от коли вже мова йде про їхню спеціалізовану діяльність, по суті, те, за що їм платять гроші і те, для чого вони прийшли на цю службу, вони абсолютно бездіяльні, вони не здатні злочинців затримати і поставити, власне, на місце.
Ну, будемо сподіватися на те, що вони після твоїх слів або після наших слів, коли ми постійно це дублюємо, закликаємо до якихось більш конструктивних дій і швидшої реакції, і хоч якимось чином почнуть реагувати. Будемо сподіватися так само, що ти зовсім скоро будеш краще виглядати, краще почувати. Не раз побачимось, ймовірно. Дякую тобі, Сергію.
Я ще декілька слів, можливо, хотів би сказати з приводу тої ситуації, яка зараз відбувається з Міністерством внутрішніх справ.
А, окей, звичайно.
Під керівництвом Арсена Авакова було призначено декілька одіозних осіб, в тому числі начальником Головного управління Харківської області міліції було назначено колишнього начальника Святошинського райуправління міліції міста Києва. Тобто це людина, котра кришувала проституцію на окружній трасі, котра відома своїми наркотичними оборудками, кришуванням грального бізнесу. По суті, він був монополістом на цьому ринку. Також з гучних призначень начальником главку Київської міліції, Київської обласної міліції назначено колишнього начальника Шевченківської районної міліції. Це людина, котра особисто відповідальна за утиски євромайданівців. Шевченківський район – це один із центральних районів і, по суті, на руках колишнього начальника Шевченківської міліції всі утиски українських патріотів в місті Києві. Точно так же ситуація відбувається у Чернігівській області, куди перенаправлено начальником обласного управління міліції колишнього начальника обласної міліції міста Харкова, ну і області. Це людина, котра йшла рука об руку з Добкіним і Кернесом, це людина, під попустительством котрої організовувалася така злочинна організація, як «Оплот», це людина під керівництвом, по суті, або потуранням котрої відбувались масові виїзди тітушок у місто Київ. От ті тенденції, котрі були започатковані за злочинної влади Януковича, вони зараз продовжуються, більше того, вони посилюються. Тобто та подія, котра відбулася в суботу, вона виходить поза всі межі, ніхто ніколи не пам'ятає, що більше 100 патріотів одним разом затримували, били, грабували так безчинно посеред поля, посеред траси. Єдина аналогія, можливо, це Україна без Кучми, там 2001 рік, коли там дійсно були сотні затриманих. Більше от, на думку не спадає ніяких аналогій. Тобто Арсен Аваков себе зарекомендував як абсолютно бездіяльна людина, котра заслуговує виключно трибуналу і довготривалих термінів у в'язниці.
Угу. Будемо перевіряти інформацію, яку ти озвучив щодо кадрових призначень. Дуже така неоднозначно цікава інформація, думаю, для журналістів-розслідувачів, хоча там зазвичай дуже глибоко розслідувати і не потрібно ці штуки.
Ну, ми, власне, ми проводили своє розслідування. Громадський комітет ніколи знову досить давно займається цими подіями. Ми ще від початків революції, задовго до революції, почали укладати списки негідників, котрі заплямували себе за колишньої влади, котрі, по суті, негідні займати посади у новій післяреволюційній Україні. От ці всі прізвища, на жаль, ми бачимо, що вони йдуть або на підвищення, або на переведення, особливо очільники міліції і прокуратур обласних, міських і так далі.
Угу. Дуже дякую.